Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами напишемо програму діалогу, строго послідовного діалогу, де два, зайдіть в Scratch українською, український сайт Scratch, створити новий проект, видаліть все зайве. І так, мені для програми треба, по-перше, два героя. Хай залишається перший киця, обираю другий. Навмисно обираю їжачка, щоб показати вам маленькі нюанси. Якщо ви обрали героя, який вони будуть йти назустріч один одному. Як мені розвернути їжачка? Обираємо напрям по їжачкові. Напрям, подивіться, зліва направо. І розвертаємо їжачка в бік кошеня. Є. І так, тепер нам потрібно вибрати дві сцени. Наприклад, друзі будуть зустрічатися і домовляться йти, ну, наприклад, хай це буде спортзал. І так, перша сцена, яку ми оберемо, нехай це буде нічне місце, місто. Вони будуть йти назустріч один одному, зустрічатися, поговорять, спитають, можуть спитати, як справи, можуть ні, і домовляться піти в спортзал. Ну, нехай буде друга сцена спортзал. Можуть опинитися у когось вдома, в кімнаті, тому оберете для другої сцени. Давайте подивимося, перша, друга сцена. Ось у мене нічне місце. Починаємо працювати з нічного місця. І так, поки що мені все подобається. Починаємо працювати з кошеня. І так, пишемо код для кошеня, код діалогу. І так, події. Коли натиснуто прапорець. Трошечки я збільшу вам масштаб, щоб було видніше. Коли натиснуто прапорець. У нас кошеня строго фіксованого лівого краю. Тому заходимо в рухи. І перемістити X, Y. Ми починаємо саме з цих координаток працювати. Тоді кошеня починає рухатися і доходить десь до центру. У нас з'являється функція ковзати одну секунду в певну позицію. Мені все подобається. Кошеня дійшло до певної позиції, тут він зустрінеться з їжачком, і він у їжачка кошеня спитає або привітається. Хай він привітається. Привіт, їжачок. Привіт, їжачок. Тепер, діти, маленьке зауваження. Коли ми написали «Привіт, їжачок», ми повинні зайти в події і перше повідомлення оповістити систему, що ми отримали повідомлення 1. Для того, щоб їжачок почав говорити тільки після того, як скаже котик. І так, перше програмний код написали. Ми його будемо продовжувати писати, коли напишемо частинку для їжачка. Переходимо до їжачка. Є. Їжачок. Так само, коли натиснуто прапорець.
Не хоче нам крупніше писати. Коли натиснуто прапорець, їжачок так само буде починати рух з правого краю. Є. І він плавно переміститься до котика. Ну ми ж створюємо якийсь комікс, створюємо розмову. Тому ковзати одну секунду в довільну, не в довільну точку, а в строго фіксовану точку. Але давайте не одну секунду, а 2 секунди, ну, щоб вони не так стрімко добігали один до одного. Є. В даному випадку тепер їжачок після питання котика "їжачок, привіт, їжачок", їжачок повинен привітатися, привіт котику. Але заходимо в події. І увага! Коли отримуємо повідомлення 1. І тільки після того, як отримаємо повідомлення 1, ми говоримо "Привіт, котику". Привіт, кошеня. Хай буде кошеня. Привіт, кошеня. Таке лагідне. Привіт, кошеня, діти. А тепер ми повинні фразу, діалог "Привіт, кошеня" записати повідомлення 2. Тому заходимо знову в події. Оповіщуємо систему, що в мене з'явилося нове повідомлення. Заходимо. Контекстне меню. Але нове, нема в мене повідомлення 2. Натискаю нове повідомлення і занотовую, що в мене повідомлення 2. Є повідомлення 2. Є. Отримали. Гарно. Можемо подивитися, що вийшло. Ну, давайте прокрутимо. І так, зустрілися два друга. Привіт, їжачок. Привіт, кошеня. Програма працює досконало. Переходимо знову до спрайта кошеня. Тепер кошеня, коли отримає відповідь від їжачка, а це повідомлення 2, коли отримаю, увага, давайте трошечки подвинемо, щоб вам було зручніше сприйняти. Коли отримаю не повідомлення 1, а коли отримаю повідомлення 2, коли кошеня отримає, кошеня може запропонувати. Ми з вами домовилися, що кошеня буде говорити. <clears throat> Ну, хай воно каже: "Друже, пішли в спортзал. Пішли в спортзал. Друже, пішли в спортзал". І, діти, що ми маємо зараз зробити? Думаю, всі про це подумали. Записати дане повідомлення в повідомлення 3. Тому заходимо в код події, оповіщуємо систему, що в мене з'являється повідомлення 3. Так, отакі циклічні алгоритми з розгалудження ми сьогодні закріплюємо. Повідомлення 3. Гаразд, мені все подобається. Є в мене повідомлення 3. Після повідомлення 3 треба, щоб їжачок мені щось відповів. Переходимо на їжачка. І так, їжачок рухався, їжачок зустрівся. І тепер, коли їжачок отримує повідомлення 3, в мене тут повідомлення 1 автоматично, а я обираю 3. Їжачок може відповісти щось. Їжачок відповідає. <clears throat> А давай. А давай. Я не знаю, що відповість ваш. А давай. І, діти, обов'язково це повідомлення треба знову знайти в подію і записати повідомлення, оповістити систему, що в мене з'явився новий діалог. Повідомлення немає 4, тому що дійсно повідомлення 4. Повідомлення 4. Обов'язково в контекстному меню запишіть повідомлення 4. І так, у мене вже є 4 повідомлення. Тепер друзі зустрілися, поговорили, і вони мають опинитися зараз не на вулиці міста, а в спортзалі, бо вони домовилися йти. Пишемо програмку для сцени. І так, є в нас сцена. Клацніть, будь ласка, на сцену або на обране тло. Коли натиснуто прапорець, ми повинні почати, ну, у мене з нічного місця, будьте уважні. Ну, ми обираємо, ну, не баскетбольне поле, бо це друге в мене тло. Ось моє нічне місце. Тому якщо у вас десь не та картинка, з якої ви хотіли почати, значить ви трошечки напутали з назвами. Будьте уважні. Змінити на починаємо працювати з нічного місця або з вечірнього, з вечірньої вулиці, як вам там зручно. А тепер увага! Заходимо в події. Коли я отримую повідомлення 4, от вони вже домовилися піти, погодилися, я повинна тло змінити на баскетбольне поле. У мене тут воно вже вибрано автоматично. Якщо не вибрано, обираємо автоматично. Так, давайте оттестуємо програму. Як ви мені здаєте цю програму? Клацаєте на кицю. Раз. Клацаєте на мишку другий скрін, ой, на їжачка другий скрін і третій скрін на нічне місце. Зараз, діти, я розвернемо екран і спробуємо переглянути, що в нас відбувається. Привіт, кошеня, привіт, друже, пішли в спортзал, а давай. І вони опиняються в спортзал. Все, що від вас на сьогодні вимагається. Прикріпите, будь ласка, все на нових знаннях, а зараз спробуємо код писати самостійно.